Зараз їх бачили в фільмі. На моє прохання вони дуже довго не хотіли, вагалися, казали, що там війна, їм не до того і так далі, але мені вдалося їх висмикнути. Я дуже радий, що сьогодні вони тут і ви зможете з ними поспілкуватися. Будь ласка, Валерій, Гатило, Фазан, добрий вечір. Підходьте, хлопці. Слава Україні! Зараз я, напевно, просто хлопцям передам мікрофон, кожен скаже по одному слову, по два слова, по три слова. А тоді, а тоді ви поставите свої запитання, і ми з радістю відповімо.
Доброго вечора. Насправді нам дуже, ми дуже раді бачити багато своїх земляків, що багато хто дослухався, прийшов подивитися на прем'єру фільму. Ну і раді бачити так далеко, але багато небайдужих людей. Дякую.
Добрий вечір. Дякуємо, що прийшли. Ви мали можливість перші за межами України побачити той світ, в якому зараз живе частина України. Як бачите, вона не є приваблива. І тільки згуртованістю нашою, вашою, ми маємо шанс перемогти. Дякую.
Хлопці вже сказали, в принципі, що нам досить важко було сюди їхати. Чотири дні назад Льоня крутив цей фільм для хлопців Дебальцево. Ви всі читали, мабуть, переживали, тряслися, всі, ну, кричали, що гвалт, біда, а людина просто не кинула хлопців. Він їм дав слово, що привезе фільм показати, під обстрілами приїзд. Приїхав, показав і нас всіх, в принципі, заспокоїв, коли вечором ми дізналися, що Льоня був у Дебальцево, всі живі, принаймні ті, хто, хто дивився. От, потім дізналися, що втрати були набагато більше.
От, і тому, коли мене кличуть, чи хлопці, не знаю, як вони, я за себе можу говорити, я себе дуже паскудно почуваю, тому що я не, не вважаю себе героєм цього фільму, я завжди кажу, що я персонаж, який туди, мабуть, випадково навіть потрапив, тому що там дуже багато чудових, прекрасних людей, вони зараз там, вони нікуди не поїхали, вони взагалі нікуди не їдуть, бо вони там потрібні. От, і мені дуже некомфортно з одного боку тут. А з другого боку, може, це дуже смішно буде звучати, але я сьогодні вперше познайомився з тещею Яроша. У нас є візитка Яроша, ми тепер маємо в Італії тещу Яроша. От, насправді це для мене вона, для мене вона мама мого дуже, дуже близького побратима. Так що Мілан може гордитися, в Мілані працює, живе теща Яроша. От. А добре, що ви всі розумні, я маю контузію, то я можу собі робити помилки. Для мене вона насамперед мама мого близького побратима Василя, чудового хлопця. І я горжуся, що я з нею познайомився сьогодні. Я б хотів, щоб ви їй по- поаплодували, тому що її син дуже часто на передовій. І для мене це, мабуть, велика, чесно кажучи, радість. Що мені є особиста радість? Я не хотів би, щоб цей фільм дивилася моя рідна сестра, вона зараз тут, і дві мої рідні тітки, вони також тут. Мені шкода, що вони його мусили дивитися. Я дуже радий, насправді, бачити їх. Ми поїдемо там завтра чи післязавтра. І навіть, навіть думаю, що у нас не буде змоги сьогодні добре поспілкуватися, то Маруся, Аня, Анжела, ви вибачте, що не приділю вам багато часу, я вас люблю від того все рівно дуже багато. Хотів би сказати, мабуть, щоб так швидко з вами не прощатися, що е, була дуже проста ідея, насправді, як цей фільм попав в Італію. Е, Льоня розкаже, як цей фільм взагалі створився, він більше має морального права на то. А ідея попасти в Італію була така ні звідки, як то кажуть. Ми поверталися з Толею на передову, перевозили машину, нам дуже допомагають люди, які працюють за кордоном, транспортом, коштами, медикаментами. Ну, я думаю, що більшість, та всі з вас, мабуть, знають про ту допомогу. Ми завдяки їй можемо рятувати людей, ми можемо завдяки їй воювати. І він каже, наші краяни, наші земляки з Брешії, вони подарували вже нам кілька швидких допомог, кілька автомобілів і просять, щоб хтось на річницю цих страшних трагічних подій, розстрілу на Майдані, Можливо, щоб хтось з хлопців приїхав, просто їх підтримав. От. І ми в знак подяки якось, ну, так хотіли когось прислати. І насправді це дуже велика проблема зараз поїхати з України, бо практично більшість людей, які воюють, вони навіть не мають закордонних паспортів. Вони не мали коли їх робити, вони вчилися, працювали. І я кажу, слухай, давай попросимо Леоніда, можливо, можна зробити показ фільму для них, би це було взагалі, ну, вони би принаймні не з новин, а побачили би, що там відбувається. І так Толік зв'язався, і люди схопилися за цю ідею, і ми просто планували його показати в Бреші, але дякуючи чудовій громаді Мілану, дякуючи Марті, дякуючи пану Оресу, з яким ми сьогодні познайомилися, вам всім, він став можливим. Чесно кажучи, я знаю, що Марта переживала, що мало людей прийде. Я думаю, ті, хто стояв, вибачать. Але насправді важлива не кількість людей, важливо те, як, як люди беруть це до серця, як вони цим переживають. Важлива якість людей, ми завжди говоримо. Я вірю, що тут зібралися найкращі люди, найкращі українці, які не з власного бажання, не з власної якби, волі мусили сюди приїхати. В Україні дуже важко на протязі останніх років. На жаль, далі буде набагато важче. На жаль, <coughs> у нас рушиться зараз все, у нас рушиться економіка, але я би не хотів на сумній ноті закінчувати. Я би хотів сказати, що у нас з'являються інші речі. Ми починаємо гордитися собою, ми починаємо з відкритими, якби, розправленими плечима ходити. І дівчата здивувалися в Бергамо, коли ми вийшли дуже швидко з потяга, як нас так швидко пропустили. А дуже просто, ми перестали відчувати себе заробітчанами. У мене величезне бажання, побажання вам всім. Перестаньте відчувати себе заробітчанами. Ви маєте моральне право не відчувати себе заробітчанами. Ви маєте моральне право відчувати себе такими самими європейцями, як італійці, як французи, як німці. Тільки того, що купа пацанів отам от пролила кров. Вона пролила за те, щоб ви не чули себе заробітчанами, щоб ви не ходили тут з опущеними очима. Ви маєте таку саму право, як вони всі тут. І я би вам хотів просто сказати, не дивлячись на те, що ви живете в Італії, ви в себе вдома, тому що та війна почалася і Майдан почався для того, щоб ми стали людьми, щоб ми жили як люди. І наша країна все-таки Європа. Я не є великий прихильник Європейського Союзу як політичної якоїсь субстанції, але я великий прихильник людяності і, і чогось людського. І найменше, що я в житті би хотів, і далі, і завжди, це воювати. Але я би дуже хотів, щоб мої рідні, мої близькі, мої діти жили в нормальній країні. І це та причина, по якій ви сюди приїхали. Тому вам всім щире побажання. Ви маєте повне моральне право зараз відчувати після тих всіх подій в Україні себе такими ж самими європейцями, як ці всі. Ще би дуже хотів подякувати Валентині, вона зараз пише, вона погано мене розуміє.
Але це дівчина, італійка, яка приїхала на передову, яка під обстрілами, під кулями, мабуть, перша з Італії написала правду, що там відбувається. Тому подякуйте їй, вона у вас є, вона чудова. Валентина, ці оплески тобі. Е, особисто для тебе великий привіт від Барса, від Барса, від Гато. Великий привіт. Обіцяв, коли тебе там поцілувати, обійняти, ну то я зроблю потім. Всім вам дякую. Я би попросив Леоніда, щоб він розказав. Перепрошую, що дуже багато говорю, насправді дуже хвилююся, тому що, по-перше, пережили ці події заново, по-друге, за кілька днів знову повертатися на фронт, а по-третє, просто хочеться вам всім щиро подякувати за те, що ви є.
Стосовно, як було створено цей фільм. Перед цим, в травні місяці, я записався до Національної гвардії, і ми зняли з Іваном Яснієм, режисером, з яким ми працювали зараз, зняли фільм «Війна за свій рахунок». Він тоді сказав, візьми з собою камеру. Я кажу, як мені з тою камерою, ще й з автоматом, треба навчитись спершу тим автоматом щось робити. Але врешті він мене змусив, я взяв таку невеличку камеру і поїхав тоді на фронт. Ми зняли фільм, який ви зараз можете подивитися в Ютубі. Він називається «Війна за свій рахунок», і він лежить там для загального перегляду. Потім, і в тому фільмі виникло дуже багато питань, тому що в Національній гвардії було не зовсім те, чого ми хотіли. Ми прийшли туди добровольцями, але ми побачили зверхнє ставлення вищого командування на рівні навіть старшин, командирів. Ми побачили оці армійське марширування, показуху перед генералами, як ми повзали в парадній формі, щоб Яценюк нам дав бронежилети і так далі. Тобто це було принизливо, якщо чесно, хоча ми всі прийшли туди захищати батьківщину, вони зробили, намагались зробити з нас таких солдафонів радянської армії. І після того, як було завершена робота над тим фільмом, ми відправилися по різних батальйонах в пошуках того батальйону, де все буде по-іншому, де не буде показухи, але буде повага, буде взаємоповага і буде от любов. Справді, от такі от якісь речі, які дійсно, ну, повинні надихати хлопців для того, щоб йти під кулі. І коли те, що я побачив в добровольчому українському корпусі, вже в перший день мене страшенно вразило, тому що коли батальйон пошикувалися, перша команда була до молитви. І хлопці зняли свої капелюхи і помолилися, хто як умів. Ось, а потім їм сказали, не строй... смачного, не строєвим кроком до їдальні руш. І вони, як люди, спокійно пішли собі поїли, без всякого цього лівою, правою. Тобто е, це було якось дуже, ну, красиво і по-справжньому так. Ось, я вирішив, що обов'язково треба зняти фільм про цих хлопців. Далі, як сама доля, просто тут не було ніякої спеціальної режисури, ми просто їхали за ними. Куди вони, туди і ми. Вони їхали в Піски, ми їхали в Піски, вони їхали в аеропорт, ми їхали в аеропорт.
Я, ну, щасливий, що мені вдалося спостерігати долю таких героїв, людей, які готові були чинити безумні абсолютно речі, але, можливо, це дійсно нічого не міняє, як казав Гатило, що це нічого не міняє, але насправді це міняє, тому що завдяки тому, що ці кадри зафіксовані, я вже чув відгуки тих самих моїх побратимів з Національної гвардії, або ми зробимо отак у себе, або ми підемо, звільнимося з Національної гвардії, бо державі ми вже послужили, тепер підемо служити народу.
Era felice di condividere con questa persone folli volontarie.
Розумієте? Тобто для мене це... Для мене дуже важливо те, що цей фільм зараз в Україні почали показувати в кінотеатрах. До цього ми ніхто не вірили в українську армію. Ми вважали, що це, ну, її немає. Тобто, хто ці бездарі, що гребуть газони генералам, що вони можуть. Ми повірили в свою армію, і вона з'явилася. Ми почали, ми стали тою армією, пішли добровольцями, в той же час хтось став волонтерами, медиками, хтось забезпечив харчування, там, транспорт, ще щось. Тобто всі гуртом ми повірили в це, і армія з'явилася. Зараз люди повірили в українські фільми. І зараз от в Тернополі, у Львові, в Луцьку, в Рівному, в Сумах, в Харкові вже пройшли прем'єри, в Києві пройшли прем'єри, і вже два тижні люди ходять в кінотеатр в забитому залі, стоячи, купуючи квитки, дивляться цей фільм. Тобто вони повірили в українське кіно, і українське кіно з'явилося, розумієте? І якщо так буде далі, звичайно, тоді фільмів буде багато. Якщо люди будуть не ходити на відтінки сірого, просто бойкотувати таку лажу, куди нам зараз дивитися ці еротичні фільми? Йомайо, у нас стріляють, вбивають людей. В ста кілометрах в Дніпропетровську іде війна, вони мені кажуть, ми не візьмемо ваш фільм в прокат, у нас відтінки сірого стоять по плану. Розумієте? Ось, тобто, коли це зараз все переламається, зараз поступово встановиться, звичайно, нас будуть шанувати і українських письменників, і українських учених, і українських спортсменів. Тобто ми будемо шанувати себе, ми не будемо вважати себе справді отими якимись третьосортними нікчемами, а будемо почувати себе гордими, що ми є з України, українцями, і будемо шанувати талант своїх співвітчизників. Я хочу також подякувати організаторам, тому що це справді дуже теплий прийом. Спасибі вам величезне. Від першої миті, як ми потрапили в Італію, і далі нас просто, ну я не знаю, я вперше, мабуть, <laughs> так на руках просто відносять туди-сюди. Так дуже приємно, таке уважне ваше ставлення. Дуже дякуємо вам за ту фінансову матеріальну підтримку, яку ви здійснюєте. Це дозволить цьому фільму поїхати по всьому світі. Цей фільм в українському, в іноземному перекладі називатиметься The Ukrainians – Українці. Чому? Тому що ми хочемо, щоб саме такий був образ українців в світі, щоб вони саме такими нас побачили. І зараз ми відправимо цей фільм на сотню міжнародних фестивалів, в тому числі Каннський фестиваль, Берлінський, Роттердамський фестивалі, щоб люди його побачили і дізналися, хто ми є. Дуже вам дякую.